Вітаю вас, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку. В кожній хаті, в кожнім домі спеціальні є прибори, є машини-помічниці. Прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують. Що це, діти? Це побутова техніка, побутові прилади. Діти, а що необхідно, щоб ваша оселя була завжди охайною, затишною і чистою? Потрібно прибирати, доглядати за своєю оселею, готувати їжу, прати одяг. А допомагають нам у цьому спеціальні машини. Послухайте загадки і відгадайте їх. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це, діти? Так, це пральна машина. Далі. Не слон, а з хоботом, не жук, а дзижчить, не двірник, а сміття збирає. Це пилосос. Наступна загадка. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Що це може бути, діти? Це блендер. От загадка так загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Ну, звісно, це праска. Живу на кухні я завжди. Чотири круги маю. Коли гарячі вже вони, то їжу нагріваю. Це плита. Розумнички. Як можна назвати ці предмети одним словом? Помічники. А чому?
Тому що вони допомагають нам. Діти, ви маєте пам'ятати, що всі ці прилади працюють від електричного струму, а це значить, що при користуванні ними слід бути обережними і без дорослих не чіпати їх. Малята, пропоную пограти в гру. Називається «Що робить?». На екрані будуть з'являтись картинки з приладами, а вам необхідно сказати, що кожен з них робить. Плита. Що робить плита? Смажить, варить, пече. Пилосос. Прибирає, миє, чистить. Блендер. Подрібнює, перемелює, вичавлює. Пральна машина. Пере, полоще, віджимає. Праска. Прасує, розгладжує, відпарює. Малята, ми сьогодні з вами говорили про помічників у нашій оселі. Але кожен з вас повинен знати і розуміти, що найголовніші помічники у сім'ї – це всі її члени. Всі члени сім'ї повинні допомагати один одному. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!